Ми маємо дякувати кожному хлопцю, який положив своє життя і зараз захищає нас на передовій лінії, за те, що ми живемо, просинаємося кожен день, бачимо сонце, бачимо природу, насолоджуємося тим, що ми живемо. Ідея скульптури виникла сама ще на передових позиціях. В розмовах з хлопцями кожен ділився планами на майбутнє, що треба буде зробити після перемоги. Або що кожен має зробити, вірніше, не треба, а має, так як закон честі вже пішов. Я сказав, я скульптор. Якщо я виживу після цієї бойні, то я візьму, виріжу пам'ять про хлопців і про бригаду взагалі, яка героїчно захищає і захищала раніше терени нашої батьківщини, де Київ, де Ізюм, на самих тяжких напрямках. Що я візьму пам'ять про це, виріжу статую. Дана акція є ще волонтерською. Я збираю кошти, в мене немає ні рахунку, нічого. Дані кошти будуть використані на потреби Збройних сил України, саме 95-ї бригади. Вийде, буде можливість, купиться тепловізор, буде можливість, купиться дрон. Нікуди лишня копійка не піде. Я за виготовлення даної скульптури не беру ні копійки так само. Я хочу, щоб ця акція передалася в інші міста. В кожному місті, обласному центрі є своя бригада, є своя військова частина, є свій добровольчий батальйон, яким вони пишаються, бо вони також захищають нашу землю. Я хотів би, щоб дана акція, яка стартуватиме тут, вона не заглохла, вона пішла далі у всіх містах України. Хай звертаються, я готовий допомогти і в будь-якому випадку ми дійдемо спільної мови, щоб допомогти перемогти Україні.
Дана скульптура, наскільки я розумію, ну, і по концепції, і по всьому, вона проситься розташування в самій 95-й бригаді. Швидше за все, вона буде розташована там. Ну, це буде приймати рішення вже або керівництво 95-ї бригади. Ну, це вже питання, на жаль, не до нас. Я б не проти, щоб ця скульптура залишалася в парку. Мені було б теж дуже приємно, що такий символ у нас в парку.